Так, невеличкий відгук з ось цей Bluetooth трансмітер. Це є для телевізора, щоб можна було слухати телевізор через Bluetooth навушники, AirPods або якийсь Android, ну, звичайні. Все простеньке, це є з AliExpress. Під... Це є живлення. У нас підключається ось таким кабельком. Йде в комплекті. Включається він просто, тут є навіть батарейка. І підключається у нас на трансмітер. Тобто цей штекер ми підключаємо до мого телевізора ось тут. Зараз, оп, є місце. Саме живлення до U S B від телевізора не бажано включати. Ну, з моєї сторони, так. Не знаю, як у вас буде. Коли я живлення підключав від телевізора, ось з цим кабелем і до телевізора, тут точніше навпаки, в мене видавало помил, е, шипіння поміхи. Оп. Ще звідси. Е, видавало поміхи на мої AirPods або Android. Я вже пробував і, і від одних, і від других навушників. Тобто воно працює ідеально. Ну, я підключав просто до павербанка, або можна, можна і блок звичайний від телефона сюди підключити і зразу живлення. По часу я ще не... Скільки тут батарея тримає, не знаю. Ну, годину, я думаю, що приблизно має тримати. Телевізор у мене великий, але, на жаль, Bluetooth немає. Тому куплено такий девайс, який роздає Bluetooth до ваших навушників, до вашої Bluetooth гарнітури. Рекомендаціон. AliExpress. Дешево і сердито. У Львові на радіоринку ніхто не, не знав, не, що таке є і як воно працює, чи, чи буде працювати. Тому що спарити навушники разом з цим, вони не розуміли, як це має бути.